Ми дякуємо Богу, що ми можемо бути в домі Господньому. І дякуємо Богу, що ми можемо бути з дітьми і внуками нашими. Слава нашому Богу! Дякуємо Богу, що сьогодні є стільки малюків, є богобійні батьки, які принесли їх в дім молитви. І ми робимо то спочатку, тому що потім в них починається розпівка, ви знаєте самі. От, і вони починають пробувати свої голоси, то щоб вони вже там десь пробували там біля тата і біля мами, а не тут спереду, то просто коротке наставлення. Коли ми відкриваємо Слово Боже, ми робимо це згідно того, що ми читаємо в Слові Божому. Так робили богобійні люди. Ті, які любили Господа, ходили за Господом. І дивіться, той Спаситель Ісус Христос наш, який був на цій землі, ходячи по цій землі, ми відкриваємо Євангелію від Матвія, читаю тільки один текст, перший, і там написано. Тоді поприводили, 13 текст 19 голови. Тоді поприводили до нього діток, що поклав він руки на них і помолився. Але учні забороняли їм. А Ісус сказав їм: пустіть діток і не зупиняйте їх прийти до мене, бо таких Царство Небесне. І, поклавши руки на них, пішов звідти. І ми читаємо це місце часто і завжди. І тут говориться про важливість того, що люди розуміли, що треба, щоб було благословення Господнє. І коли ми дивимося в 18 главу попередню, то там Ісус Христос учням і докорив, і Він сказав, покликавши дитину до себе, Він поставив її серед них, написано в перший, другий текст 18 розділу цієї ж самої Євангелії від Матвія, і сказав: по правді кажу вам, коли не навернетеся та не станете як діти, то не ввійдете в Царство Небесне. І це було важливо в єврейському народі, це важливо для християн, якими ми є на сьогоднішній день, послідовники нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Народження дитини, воно це є щось надзвичайне. І слідкує мама і тато за тим народженням дитини вже від зачаття, коли знає, що має народитися син чи дочка, ще навіть не знаючи статі. І відповідно, що то несуться молитви, то є очікування, і ось з'являється це неповторне чудо. Зразу починаю дивитися, на кого подібний. На тата чи на маму. А потім дивляться, яким чином, як підходити до нього. І воно дуже красиве, дуже гарне. І кожна дитина в кожній сім'ї, вона найкраща. І це є благословення Господнє. Але для вас, батьки, стоїть та задача, щоб ви виховали їх.
Їх не виховує ніхто, ні суспільство, ні навіть церква. Церква може допомогти. Ні друзі. Відповідно, якщо ви будете в добрих товариствах, то там добрі звичаї будуть так само. Читайте Слово Боже. І тому ми звертаємо нашу увагу те, що було написано в Слові Господньому, що Господь говорив для єврейського народу. Коли ми перевернемо сторінки Слова Господнього і звернемо увагу на п'яту книгу Мойсея «Повторення закону», шостий розділ, ми зачитуємо наступне, п'ятого тексту. «І люби Господа Бога твого всім серцем своїм, всією душею твоєю і всією силою твоєю. І слова ці, що я наказую їх тобі сьогодні, мусять бути в серці твоєму». Дивіться, Господь дає наказ для євреїв. І він каже, що треба найперше любити Його всім серцем, всією душею, всією силою. І ці слова, каже, які я наказую, вони повинні бути в серці твоєму. І що далі? Заховав серце і все? Ні, каже. І будеш ти прищеплювати їх синам твоїм і промовляти до серця їхнього, сидячи в домівці твоїй, йдучи в дорозі, і лягаючи, і встаючи. Коли ви звернете увагу, що простіше сказати це, що я прочитав на сьогоднішній день, то ви знайдете це, що це треба завжди. Треба завжди і в кожну хвилину бути готовим, щоб говорити синові чи дочці. Слова про Ісуса Христа, про Господа, про життя, про поведінку, про навчати їх на кожному місці. Яким складеться доля цих малюків, ніхто не знає. І всі ми чекаємо прекрасної долі. Я хочу звернути увагу, як склалася доля молодих людей, про яких ви так само знаєте. І воно перевернуло дуже багато в їхньому житті. Воно дуже багато поміняло. І воно потім міняло дуже багато і в державі. Тому що якщо ми відкриємо книгу пророка Даниїла, то ми знаходимо, звернемо, почнемо читати по-єврейськи, з кінця до початку. Книга пророка Даниїла, 3 розділ, 29 текст. «Тому тепер дається від мене наказ, щоби кожний з-поміж всякого народу, племені чи нації, хто би виповів зневагу проти Бога Седраха, Месаха і Авденаго, був порубаний на шматки, а його дім обернено в розвалини, бо нема іншого Бога, щоб міг би так спасати. Тоді поставив цар високо Седраха, Месаха і Авденаго в краю Вавилонському». Всі знаєте всю цю історію.
Ананія, Мисаїл і Азарія. Мені подобаються їхні імена єврейські краще. Але це все привело до того, що помінялося щось в державі, і що цар видав наказ, відповідно, той наказ, такий, що на сьогоднішній день якийсь нецивілізований. Якщо хто не буде служити Богові, то все, то вам кінець тоді, вам прийде смерть. Але це прийшло після того, як там явився сам Спаситель чи ангел Господній, який був з ними в печі. Тому що там було з самого початку непокора цих мужів Божих, які були відділені від свого дому, які були забрані в полон. Вони не знали, можливо, де їхні батьки, можливо, батьки їхні вже не жили. Історія говорить, що віку 15, 16, 17 років попали тоді ці всі юнаки в полон. Разом з ними Даниїл. І їм треба було якимось чином жити. Їхні імена були поміняні. Якщо ви звернете увагу, їх дуже любили їхні батьки, тому що дали імена в єврейському значенні надзвичайно близькі до того, щоб служити Богу. А цар поміняв їхні імена на інші, чуть ли не на імена їхніх його ідолів. І здавалося, що робити? Але вони залишалися вірні Богу живому. Ви пам'ятаєте, якщо ми дивимося в першу голову, то там говориться про те, що вони відмовилися їсти з царського столу. Той, що був відповідальний за це, переживав, а вони кажуть, каже Даниїл, попробуй, випробуй нас протягом 10 днів. Що не зміниться наша постава і так далі, наш вигляд. І вони попробували. І далі вони їли ту їжу, яка була їм приписана, хто їх тому навчив. Найперше їх вчили батьки. Таким чином працював закон, таким чином працювало Слово Господнє у богобійних сім'ях євреїв. Ти будеш говорити, коли будеш вставати, коли будеш лягати, коли будеш сидіти, коли будеш йти, коли будеш мати спокій, коли не будеш мати спокою. Кожну дитину, бо це ваша дитина, яка дарована для вас. І, відповідно, ми сьогодні будемо просити Господа за благословіння. Ми завжди хочемо, щоб було благословіння. Ми завжди хочемо, щоб був спокій. Ми хочемо, щоб діти виростали і щоб був мирний час, щоб не було ніякої війни. Але тут прийшов час, якщо ви подивитеся, якому цареві вони служили, відкрийте останній розділ книги царів, побачите, яким вогнем і мечем пройшов він по Ізраїлю. Євреїв знищував, забирав в полон, царю виколов очі. І тут попали ці молоденькі хлопці, які були вибрані на службу для цього тирана. І вони все одно залишалися вірні Богу. Здавалося, Господь мав би таких пророків, як Даниїл, зберегти в якихось особливих умовах.
Адже він через нього таке слово подавав, що по сьогоднішній день люди розбираються і роздумують над ним, тому що воно торкається останнього часу. Але Господь дав йому, щоб він жив в тих умовах, які були визначені для нього, від самого юного віку і до самої смерті. І такі ж самі були його товариші, чи їх було там більше, ніж 4, я впевнений, що більше, але Біблія нам згадує тільки за 4, які вони були вірні Богу. Вони не мали ніякої гарантії того, що якщо, допустимо, вони попадуть в ту піч, що Господь їх спасе, пам'ятаєте? Що навіть наш Бог може зробити все, але навіть якщо цього не станеться, вони свідкують царю, то ми все одно залишимося йому вірні. Воїни несуть їх туди в палахкотячу піч і вмирають, тому що напалена надзвичайно сильно. Але вони залишаються живими, і ще з ними є хтось інший, який написано Син Божий. І коли витягнули, подивилися, шнурки прогоріли, обгоріли, а від них навіть запаху нема, ніякого вогню. І після того виданий був наказ в тій країні. Хай Господь береже вас і допоможе, щоб ви не відклали то, чоловіки, на плечі ваших жінок, тобто батьки своїм на мамів. Але щоб ви разом могли виховувати цих дітей, разом молитися, разом давати настанови, щоб ви розуміли, що сьогодні, коли ви принесли ваших дітей, приносите до Господа, то цього ще недостатньо, що ви їх принесли, і вже далі Господь буде охороняти. Мама буде годувати, мама буде переодягати, мама буде навчати, а далі Ісус Христос буде все робити. Ні, ви маєте робити те, що написано у Слові Господньому. Ви маєте бути тим дороговказом, особливо сьогодні, в сьогоднішньому світі. А далі хай Господь благословляє. Хай завжди буде прекрасна погода для них. Хай буде мирне небо над ними. Хай буде благословіння Господнє. І повірте, що ви будете тішитися, коли будуть такі умови, що ви зможете привести їх і в дім Господній, де вони зможуть навчитися, де для них будуть викладати вчителі богобійні і так далі. Це ми говоримо про умови сьогоднішнього часу. Хай такі умови продовжаться. Через то ми молимося і за уряд країни, за край, в якому ми живемо, для того, щоб був мир і спокій, щоб було Боже благословення. Тому сьогодні буде молитва. Молитва, і ми будемо приносити всі, якщо я правильно порахував, якщо ще не додався хтось, то 18 пар сьогодні, які принесли своїх дітей. Ми будемо молитися за дітей. Будемо дякувати Богу, що вони народилися у вас здорові.
Буде коротенька, дуже коротенька молитва кожного тата. І ви назвете перед Господом ім'я своєї дитини. Так в нас прийнято. І я думаю, добре буде. А потім кожен з братів так само візьме ваших дітей. Я думаю, що візьмемо таким чином, розділимо першу одна половина, а потім візьмемо відносно другої половини. От, і буде в нас все в порядку, і все буде добре. Схиляємо коліна свої, молимося до Господа.